Перед тим, як знову зникли інтернет та світло, ми встигли дізнатися з новин про повне зараження світового океану. Всього за декілька днів на всій земній кулі не залишилося жодного кутка без потвор. У нашому селі вже дуже мало людей, деякі з них повиїжджали, а інші безслідно зникли. Аби тільки до цього не була причетна нова потвора, хоча, скоріше за все, так воно і є. В нас залишилася рушниця з того разу, так як зброя тут надто важлива, її вирішили віддати тому, хто вбив з неї потвору, тобто мені. Віднедавна з нами живе дядько Семен. Йому було страшно залишатися одному вдома, коли ніхто не зможе допомогти, якщо життю буде загрожувати небезпека. Він переніс свої речі та харчі до нас. Тепер тут навіть тісно ходити. Допоміг заколотити вікна, та коли в будинку троє людей, ми вже могли спати по черзі, щоб в такий скрутний час було більше шансів на виживання. Ми стали раз у день проходити по всьому селу, слідкуючи за змінами в ньому. І в другий наш вихід зрозуміли, що вічно щастити нам не може. І так, як для апокаліпсису, живемо занадто спокійно. З хати, що знаходилась через вулицю від нашої, росло коріння, покрите темною в'язкою речовиною. Воно розповсюджувалось по всій землі. Уся трава, кущі, квіти, що це коріння зачепило, згинули. Підходити до неї ми не ризикнули, хто зна природу цієї рослини. Сусідній будинок був наполовину огорнутий ними. В цій хаті наче хтось жив, сказав дядько Семен, дивлячись на неї. Можемо зайти, тільки будьте готові, бо, схоже, це коріння і є новий монстр, сказав Микита. Я окинув поглядом будинок, з якого росло це. Гадаю, Микита правий. Значить, перевтілення буває і таке. Цікаво, це залежить від чогось чи ні. Відчинивши скрипучі вхідні двері, ми зайшли всередину. Звідси йшов сморід застояної води, хоча вологість не відчувалася. У спальній кімнаті жахлива картина. Через відкрите вікно тонке коріння огортало вже навіки сплячих людей. Чоловік і жінка мали вигляд якихось мумій, без очей та м'язів, лише шкіра та кістки. Я перший помітив, що один корінець ледве двинувся та випустив темну нитку на декілька сантиметрів від себе і потягнувся по ній. Таким чином він ріс. Побачивши це, ми не стали затримуватися у цій кімнаті та вийшли на двір.
Воно росте не як звичайна рослина, а значно швидше, потрібно спалити її. Микита швидким кроком пішов назад у наш дім. Ти гадаєш, це безпечно? Запитав дядько Семен. Ми вбили потвору в лісі, на яку перевтілився Матвій, а звичайне коріння, яке тільки може нашкодити сплячим, взагалі дрібниця. У хаті Семена взяли бензину, з товстої гілки та тканини зробили смолоскип, розливши пальне на краї коріння, яке вже встигло повністю заполонити сусідній двір, та перейти на інший, піднесли вогонь. Вигорів тільки бензин, сама рослина не пошкоджена, із в'язкого шару. Я замахнувся лопатою, щоб спробувати хоча б відрубати малі корінці, однак на місці зрубу швидко відросли вже два корінця. Нам потрібно їхати з села, сказав я Микиті. Зараз ніде небезпечно, потрібно самому зробити таке місце, відповів він. Проти цієї дрібниці ми нічого зробити не зможемо. В нас немає танку, щоб вистрілити у дім, з якого це все росте. Немає вогнемету, щоб знову спробувати спалити. В нас тільки проти цього є лопата та бензин. Як бачиш, вони не спрацювали. Значить, потрібно більше бензину. Бензину у дядька Семена не так вже й багато залишилося. Ти хочеш злити зі своєї машини, щоб потім зовсім не мати змоги виїхати. Я зробив глибокий вдих. Знаю, тобі не хочеться прощатися зі своєю рідною домівкою. Однак зараз тут небезпечно. Воно колись доповзе і до цього будинку. Тоді ми будемо в пастці і вже ніяк не втечемо. Треба хвилюватися тільки про одне – про своє життя. По обличчю Микити видно, що я вгадав. Він і справді думав в першу чергу не про життя, а про дім. Добре, з біллю в серці сказав Микита. Залишок бензину дядька Семена залімо в мою машину. Сьогодні й виїдемо. Можна до мого троюрідного брата, він також живе у селі. По нашим дорогам через три години доїдемо, сказав дядько Семен. Зібралися ми доволі швидко, хоча умістити речей в машину змогли багато. Рушницю, вили, одяг, харчі, що займали більшу частину місця, і на всяк випадок силіконову трубку та порожню каністру. З цим вирушили з села. На дорозі іноді зустрічалися автівки. Всі вони побиті, деякі перевернуті та навіть роздерті. Побачене давало неприємне відчуття, переживання, що ми зустрінемо точно таке, що зустріли вони. Дядько Семен взагалі міцно притиснувся до сидіння та подовгу заплющував очі, не бажаючи бачити це. Все буде добре, не переживайте, ми їдемо обережно, краще дивіться по сторонах, сказав я Семену. Він кивнув. Хай зі мною дивиться на дорогу, щоб я не звернув туди, куди не потрібно, сказав Микита. Вже вечоріло, ми проїхали півдороги, і щоб не їхати затемна, пришвидшились.
Майже посередині стояла вантажівка. Коли ми її об'їжджали, за неї вийшло щось велике та товсте, схоже на хвору людину з викривленим обличчям. Його живіт сильно роздувся, а шкіра на ньому була тонкою. Схоже, він чекав, коли хтось тут проїде. Живіт його луснув, щось тверде пробило нам лобове скло. Жовтий дим через тріщину заполонив салон автомобіля. Микита нічого не бачив і в'їхав чи то стовп, чи дерево. Я знову в свідомісті. Всюди жовтий дим, через який мало що видно, в очах все подвоюється. Дядька Семена та Микити немає на місцях. Схоже, вони вже встигли вилізти. Потрібно їх знайти. Цей дим густий. Коли його вдихаю, він лоскоче. Від цього іноді з мене виходить сміх, змішаний з біллю. Голова тріщить. Не з першого разу я вхопився за ручку дверей. Відчинивши їх, випав з машини. Я почуваю себе так стомлено, що не можу підвестися. Кожна моя спроба закінчується, коли моє лице лише трохи підіймається над землею. І від цього диму починаю сміятись. Не знаю, скільки пройшло часу, однак дим повністю розвіявся тільки вночі. Зібравшись із силами, зміг встояти на ногах. З кожною хвилиною повертав контроль над тілом. Поруч біля мене, в двох метрах, намагався рухатись і Микита. Я допоміг йому підійнятися. Ми обдивилися все навколо машини, але знайти слідів дядька Семена не змогли. Все, його немає. Тихо та втомлено сказав Микита. Він мав рацію, і піти шукати його вглиб лісу – це лише підписатися на свою смерть. Доки ще якась потвора не прийшла, потрібно дістати рушницю. В машині складно було щось знайти, всюди були уламки скла від банок та їх вміст. На задньому сидінні валялася голова, на якій майже не було шкіри. Схоже, це вона пробила нам скло на великій швидкості. Я потягнувся до рушниці, і голова видала звук. Від раптовості та браку сил впав під сидіння. Якимось дивом не поранився. Тепер Микита допоміг мені. «Тримаєшся?» – запитав він. «Ця голова, вона жива. В такому світі все може бути». Я взяв її у руки. Вона зараз не здавалася мені бридкою, тим паче, на дотик зараз нічого не відчував. Вона розмовляла, однак дуже тихо і невиразно. З усього зміг почути своє ім'я. Цікавість змусила мене піднести її ближче до себе, щоб краще чути. Із-за хрипів розібрав лише «Повертайся, внизу, в лабораторії». Відповіді. Чим більше вона розповідала, тим ближче я підносив її. Коли вона була майже впритул, Різко, широко відкрила рота. Я випустив її з рук. Доки вона падала, встигла своїм довгим язиком, мов лезом, відрізати мені праве вухо, а потім, крутячись і спираючись на той самий язик, сховалася за кущами. Хоч мені щойно і відрізали вухо, але біль не відчував, все було німим. Микита взяв футболку з машини і приклав на поранення. Чому ти так близько дозволив їй підібратися до себе? Хто ж знав, що в неї язик, як ніж? Голова сказала, що відповіді в лабораторії в моєму місті. Ти довіряєш цій макітрі, що поранила тебе? На цих словах Микити земля затремтіла, дерева вдалині повалилися і, перетинаючи дорогу, повзком змітаючи асфальт, промайнуло велетенське чудовисько, що не мало половини тіла нижче поясу. Ця ситуація ніби сама дала відповідь, що далі вперед краще не йти. Ледь ідучи, ми перевіряли кожен автомобіль по дорозі. Нам вдалося знайти працюючий. Вікно водійського місця було вибите, а під дверима обглотана рука. Страшну історію ховає ця машина, як і тепер майже все. Завівши її, з'їхали на узбіччя. Ми були сильно втомлені і трималися з останніх сил. Така дія у цього жовтого диму, від якого досі не відійшли. Не найбезпечніше місце для ночівлі, але що зробиш. Як тільки відкрив очі, став доторкатись до обличчя, щоб перевірити тактильні відчуття. Все було набагато краще, однак тепер з'явилася і неприємна біль із-за відсутності вуха. Футболка, на якій я спав, прилипла до поранення. Обережно віддер її. Доки це робив, то зрозумів, щось було цієї ночі біля нас. Все скло покрите шаром жиру з клаптиками шерсті, через таке нічого не видно. Розбудивши Микиту, ми разом вийшли з автівки, вона вся була покрита цим. Жировий слід тягнувся далі в ліс. Як тільки змогли, протерли футболкою, що слугувала мені подушкою, лобове скло. Потрібно забиратися звідси, доки це створіння не повернулося. Ми вирушили в дорогу. Зупинилися біля пустого блокпосту, далі йти тільки пішки. В цьому місті всюди смерділо смертю. Ось і твоє місто, Пилип, сказав Микита, дивлячись на безлюдні вулиці. Обережно, пильнуючи кожну сторону, ми просувалися вперед. Якось дуже тихо для центру зараження. Микита хоч нікого і не бачив, казав ці слова тихо, щоб ненароком щось їх не почуло. Я про це ж саме думав, мене насторожує така німота міста. Куди не подивись, розруха, засохла кров, сліди кігтів на стінах багатоповерхівок та багато іншого. Деякі речі навіть описати словами неможливо. Йдемо, досить роздивлятися.
В метрах ста від нас проходили озброєні люди, приблизно п'ятнадцять чоловік, усі в такій формі, яку я бачив на блокпості і в новинах про так звану незалежну організацію. Вони доки ще не побачили нас, бо ми були за укриттям. Микита хотів вийти до них, але я встиг зупинити його. «Куди ти йдеш? Вони з автоматами», – пошепки сказав я. «Вони люди, і в людей стріляти не стануть». Він вийшов і звернувся до них. Відразу один з озброєних відкрив по ньому вогонь. Микита встиг знову сховатися за мотоциклом, що стояв за автобусною зупинкою. Прихисток від куль так собі, цей загін не налаштований позитивно до нас. На створений шум зреагувало місто. Зверху, з найближчої багатоповерхівки, визирнула величезна голова, на якій слабо виднілися обриси обличчя. Через секунду вона вже висіла над вулицею, держачись на тонкому, але довгому тілі. Маючи безліч рук, це створіння розплющило товстою долонею одного з загіну, інші, тікаючи, стріляли по ньому. Мене смикнув Микита, даваючи сигнал, що треба бігти, поки є шанс. Через дві вулиці ми вже перебували на місці, біля огороженої парканом з колючим дротом лабораторії. «Нам сюди?» – запитав Микита. Іншого, чогось схожого, немає. Ми зайшли через пропускний пункт. Я ось що думаю, знайдемо ми відповіді про це зараження і що далі, сказав Микита. Можливо, там буде роз'яснення про антидот чи щось подібне. Що припинити апокаліпсис? Навряд чи. Аби це було так просто, такого б не сталося. Зітхнувши, зайшов всередину. На столах горіли лампи, схоже, тут залишилося світло із-за генератора. Мені та Макітра сказала, що відповіді внизу, де тут спуск. Іди сюди. Микита вказував на ліфт. Коли він відчинився, всередині знаходився труп з перерізаним горлом, який почав розкладатися. Там нас може чекати все, що завгодно. Ледве освітлений довгий коридор з мигаючою лампою. Я міцно стиснув рушницю. Тут багато дверей, однак, схоже, наша найвіддаленіша. З такої відстані я зміг побачити мигаючу червону лампочку. Нам потрібен якийсь ключ. Це помітив і Микита. Він присів і забрав з карману мерця пластикову картку. Приставивши її, вона спрацювала, і двері відчинилися. В центрі цієї великої кімнати стояв скляний порожній куб. На стінах, біля кожної з дверей, висіли таблички з перекладом на декілька мов. Я одразу звернув увагу на слово «архів».
Столи з комп'ютерами огорожені тонкими стінками, металеві стілажі пронумеровані буквами та цифрами. На всій електрониці стояв пароль, тому ми не змогли зайти, а от ключі від стілажів лежали неподалік. Ми почали відкривати всі підряд. Дивлячись всередині на назви папок, знайшли цікаву – трансформація темної чаші. Вона була найтовстішою від всіх. Чаша з темного металу, інкрустована червоним камінням. Будь-яка рідина, що потрапляє в неї, має властивості змінювати живих істот. Для тварин вона може мати дію звичайної хвороби або взагалі безсимптомна, але людина виключення. Ми прочитали багато, але ніякого антидоту, чи як їй протистояти, не знайшли. Однак ми тепер знаємо справжню причину зараження. Ця чаша якимось чином опинилася зовні. Повертаючись, помітили двері, біля яких було написано про небезпеку та правила поводження з об'єктами. Приготувавшись, ми піднесли картку. Можливо, там щось цінніше за цей папір. Відчинивши двері, звідти на нас хлинула холодна вода. Вона замила нас, десь втратив рушницю. Коли мене перестало нести течією, я зміг забратися на скляний куб, єдиний острівець. Тут був і Микита. З відчинених дверей ми зрозуміли, що там був вибух, а це скопичена ґрунтова вода. Щоб вийти звідси, не було іншого шляху, як знову зайти у неї, щоб дібратися до ліфту. Вона була в нас по живіт, ми почали відчувати деякі зміни в тілах. «Що з нами буде?» – перелякано сказав Микита. «Мені теж лячно», – сказав я тремтячим голосом. Підіймаючись, я подивився на свої руки. Мої пальці перетворилися на суцільні сірі кігті. Я з легкістю зміг залишити слід на стіні ліфту. Думки ставали не моїми. Микита натомість майже не змінився, в нього тільки почало випадати волосся. Як тільки ми зупинились, з відкритих дверей по мені полетіли кулі. Той самий озброєний загін дібрався сюди. Однак пошкоджень на мені не було. Все було в тумані, коли я зрозумів, що проткнув одного наскрізь, почав збільшуватися в рості. Я вже був трохи вище, чим два метра. Під мене покатилась якась димова граната, моя шкіра почала лущитись. Мені влучили у живіт, після чого пішла кров. Миттю пізніше вони були вбиті, а Микиту я не зміг знайти. Через багато днів, не знаю скільки, до мене звернувся голос у голові. Точніше, він звертався до всіх нас. Я бачив контури постаті з крилами зітканих із темних хмар, що гортали всю землю. Це було ніби втілення нашого теперішнього світу. Цей невідомий, але чомусь такий рідний, мов батько, сказав нам, що ми виросли і здобули правильні думки, але бруд, що заважає спокою, залишився.
Не тут, в інших місцях, схожих на ці, і він тільки зростає, але ми можемо це виправляти. Мене оточила темрява, і через секунду я стояв в другому місці, в ніч, біля самотнього будинку на околиці зі світлом, що йшло з вікон. Чомусь знав, що знаходжусь вже у зовсім іншому всесвіті, де цього всього не було. Так це наша місія? Я міг мислити як людина, однак думки мої були понівечені.